Фруктово-сирні кошечки з тіста філо. Неймовірно смачний десерт. Вітаю вас на своєму каналі Смачна історія з любов'ю. І я практикуючий кондитер, давайте разом готувати. Тут я підготувала всі інгредієнти, які необхідні для приготування цього смачного десерту. Коли за вікном осінь, вже хочеться чогось такого смачненького до чаю. Отож, нам потрібен кисломолочний сир, сметана, цукор, ванільний цукор, лимон, кориця, яблуко, груша, яйця, цукрова пудра і масло. А також тісто філо обов'язково. І ще я підготувала такі формочки, як на кексики. У мене і силіконові, і паперові, і така металева. А тепер давайте разом приготуємо наші смачні корзинки. До речі, сир у мене домашній, він жирний. Його сир бажано брати не менше, як 5% жирності. Додаємо до сиру сметану, потім цукор і потім яйце. Таким чином підготовлюємо сиркову частину для нашого десерту. І все гарно пробиваємо блендером. Якщо нема блендера, в принципі, можна перетерти виделкою, але тоді буде зовсім інша консистенція, не така однорідна, як у мене. Бачите, у мене виходить така як кремоподібна така консистенція. Але якщо вийде інша, то нічого страшного. Також я ще сюди додала трішки соку лимону. Буквально десь з третини лимону, напевно. І ще раз гарно перемішала блендером. Ось така у мене маса вийшла. Далі підготовлюємо фрукти. У мене груша і яблуко. Ви також можете взяти щось інше, не знаю, можливо, слива. Але в даному випадку груша і яблуко дуже гарно поєднались із сиром і тістом філо. Ось так дрібно нарізали грушу, а тепер яблуко також так само нарізаємо дрібно. Тому що корзинки наші невеликі і все потрібно таке дрібненьке. Тепер беремо масло і розтоплюємо у мікрохвильовці. А тим часом я тут взяла яйця, тобто одне яйце, і зараз буду додавати сюди молоко. Це нам потрібно для того, щоб змастити тісто філо, щоб воно гарний, мало рум'яний такий колір. Ось так перемішуємо і відкладаємо. А масло вже тим часом розтопилось. І зараз будемо вже готувати наше тісто. Тісто я розрізала на такі квадратики, приблизно 10 на 10 см. Такий розмір. Мені на це все вистачило 4 листка тіста філо, але, можливо, все залежить від розміру, від фірми, від виробника, не знаю.
Потім беремо маслом, змащуємо наші формочки, а також маслом змащуємо тісто повністю. І складаємо ось так по 3 штучки одне на одне. Ось так, як я на відео роблю. Робимо такі, формуємо кошечки. Обов'язково змащувати повністю маслом його потрібно. Ось такі у нас вийшли кошечки. І зараз будемо їх наповнювати сиром та грушею і яблуком. У мене приблизно виходило по 3 чайні ложки, такі не дуже повні, в одну корзинку. Ось так наповнюємо. Це так орієнтовно. Можна дати трішки більше, трішки менше, тут нема точних таких пропорцій, але приблизно так. Так, і даємо яблуко і грушу. В кожну корзинку трохи яблука, трохи груші. Викладаємо гарненько. І зараз будемо запікати. А поки маю час, хочу вам нагадати, що я практикуючий кондитер, створила цей канал, щоб ділитись з вами різними рецептами, порадами, лайфхаками, тому підписуйтесь і ставте вподобайки та обов'язково зберігайте, якщо вам подобаються рецепти. Також, якщо у вас виникають питання, питайте в коментарях, я обов'язково всім відповім. А тут в корзинки я ще вирішила додати кориці для аромату. Вона, до речі, дуже гарно підійшла сюди. І також вирішила ще так фрукти присипати трішки цукром для такого, якби, карамелізації. Ось такі у нас вийшли кошечки. Зараз будемо ще їх змащувати яйцем з молоком, яке ми готували трішки швидше в відео. Ось так змащуємо тільки крайчики, там, де тісто філо видно. Верх не змащуємо, там, де сир і фрукти. Тільки тісто, для того, щоб воно стало таке більш насичене, рум'яне. Взагалі класно мати в холодильнику запасне собі тісто філо, воно стоїть в морозилці, коли щось потрібно швидко приготувати, витягаємо тісто і фантазуємо. Або беремо рецепт з Ютубу. <laughs> Можна в мене зберегти і потім собі десь зготуєте. З тіста філо можна взагалі готувати не тільки солодкі смаколики, але й солені, з м'ясом. Ну, можна фантазувати. Але в мене поки що тільки один рецепт я зняла для вас. А тепер кладемо запікати в розігріту духовку до 180 градусів. Запікаємо приблизно 30-40 хвилин, але ви дивіться, фрукти мають зм'якнути. Хто любить такі тверденькі, то можете навіть і 25 хвилин. Я тут спочатку клала на 25 хвилин, а потім все ж таки доставляла ще хвилини. То в мене десь вийшло загалом 40 хвилин запікались, бо я хотіла, щоб груша і яблуко пом'якли. А взагалі сир швидко спікся. І ви тільки послухайте, як хрустить.
Аромати на всю кухню. Моїй сім'ї дуже сподобались ці кошечки. Можна сказати, що я цей рецепт сама спонтанно якось придумала на основі декількох рецептів. Тому обов'язково спробуйте приготувати. Зараз вам покажу, як вони виглядають всередині. Дивіться, вони як міні-чизкейк якийсь такий, знаєте, і тісто філо, і чизкейк, і фрукти. Ну, дуже смачно. Ням-ням.